Що потрібно робити, коли вас зупинили працівники ТЦК разом із патрульною поліцією? Давай розберемося детальніше в цьому питанні. Якщо ви все-таки опинилися в такій ситуації, то перше, що вам необхідно знати, це перелік підстав перевірки документів, що знаходиться в статті 32 Закону України про національну поліцію. А саме, перше, якщо ви володієте зовнішніми ознаками особи, яка знаходиться в розшуку. Друге, якщо у вас є з собою вогнепальна зброя або наркотичні засоби. Третє, якщо ви вчинили правопорушення або збираєтеся вчинити правопорушення, та інші підстави, з якими ви можете ознайомитися у вищезгаданій статті. У випадку, якщо вам не було повідомлено причину перевірки, документи не пред'являйте. Відмовки на кшталт «у нас воєнний час» не є підставою для перевірки ваших документів. Проте, якщо ви все ж таки погодились на перевірку ваших документів, то працівнику поліції покажіть їх, а не передавайте особисто в руки. Та якщо поблизу буде стояти військовий, заявіть, що ви не даєте згоду на обробку ваших персональних даних. Може скластися ситуація, що вам погрожуватимуть складанням акта про відмову, проте це можливо лише у разі пред'явленням вами вашого паспорту чи водійського посвідчення. Наголошую, що затримувати у разі відмови від отримання повістки є неправомірно. Варто зазначити, що у разі вашого затримання в жодному разі не застосовуйте фізичну силу, нецензурні висловлювання та будь-які інші форми образ на працівників ТЦК та поліції, адже у них з'являться законні підстави для вашого затримання. Обороняйтесь пасивно, тобто упирайтеся ногами та відмовляйтеся йти до автомобілю. У разі, якщо ви опинилися в приміщенні ТЦК без складання протоколу, вимагайте адвоката, бо це незаконно, та нічого не підписуйте до його прибуття. Якщо запросять двох понятих, пишіть у протоколі: затримання незаконне, відмовляють у наданні правової допомоги. Затримання не може перевищувати 3 годин, та відлік розпочинається з того моменту, коли до вас підійшли працівники поліції разом із працівниками ТЦК. Тож вставайте і йдіть. Якщо вас не випускають і ви без адвоката, телефонуйте 102. Якщо вам необхідна консультація з
Чи можна сісти за грати через СЗЧ? Давай детальніше розберемо дане питання. За самовільне залишення військової частини без поважної причини до 10 діб карається адміністративним штрафом або арештом з утриманням на гауптвахті до 7 діб. Проте Кримінальним кодексом передбачено позбавлення волі у вигляді від 5 до 10 років. Таким чином, притягнення може бути як до адміністративної, так і до кримінальної відповідальності, незалежності від терміну відсутності військовослужбовця. Бажаю здоров'я! Сьогодні ми поговоримо про те, які виплати мають нараховуватися військовослужбовцю після поранення. Отже, додаткова грошова винагорода в розмірі 100 тисяч гривень має нараховуватися військовому службовцю під час лікування на стаціонарі та періоду реабілітації на підставі наказу командира військової частини. Одноразова грошова допомога виплачується у разі встановлення інвалідності або часткової втрати працездатності військовослужбовцем в період проходження військової служби. Для отримання такої виплати після реабілітації вам необхідно вимагати у військової частини направлення на МСЕК При цьому вам необхідно мати на руках довідку ВЛК та довідку про обставини травми. Якщо вам
Доброго дня! Сьогодні хотілося би поговорити про новий законопроект під номером 10449. Його ще прозвали законопроектом для ухилянтів. Але все ж таки хотілося б зазначити, що немало змін відбулося і відносно військовослужбовців. Давайте їх детальніше розберемо, тому що я розумію, що не у кожного військовослужбовця є можливість вичитувати зміни розміром 50 сторінок, шукати, що конкретно стосується його. Буде коротке тезисне відео відносно того, щоб ви от переглянули його і зрозуміли для себе, що можливо в майбутньому нас чекає. І так, давайте по порядку. Перше, зробили демобілізацію. Зробили демобілізацію, але так як планувалося і раніше, її зробили через 36 місяців. Тобто, коли військовослужбовець прослужить 36 місяців, він має право подати рапорт на звільнення. І я так розумію, що його будуть розглядати місяць, і після цього його мають можливість звільнити. Тобто демобілізація у нас є, хоча не так, як ми хотіли, не 12 місяців, але це вже щось, тому якби зміна перша є. Далі, у нас відбулися зміни до статті 26 Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Це конкретно стосується підпунктів відносно сімейних обставин, тобто контракт, строкову службу, їх об'єднали в одну частину, в частину 12, там де сімейні обставини. І давайте поговоримо про те, які частини викинули. Викинули частину у зв'язку з необхідністю здійснення постійного догляду за особою з інвалідністю першої групи. Тобто догляд за особою, про яку ви нічого не знаєте, там, або знаєте, можливо, це ваші знайомі, не підходить. Тому там виключно звузили це все до першого ступеня приріднення. Це батьки, діти і дружина. Все. Іншого не дано. Далі у нас перебування на утриманні військовослужбовця трьох і більше дітей. Ця частина і раніше була, але внесли такі зміни, що тільки коли військовослужбовець сплачує аліменти за необхідності. Якщо є рішення суду, там виконавча служба вже стягує борги за аліменти, то такої відстрочки у військовослужбовця не буде. Тобто майте це на увазі. Декілька змін було відносно виплат. Якщо вам буде цікаво, що конкретно стосується виплат, то пишіть, ставте плюси, запишемо, ще розберемо по виплатам, якщо вам буде це цікаво. Чи можна звільнити мого чоловіка зі служби, якщо інвалід третьої групи? Давай детальніше розберемо ваше питання. Відповідно до абзацу 5 підпункту Г пункту 2 частини 4 статті 26 Закону України про військовий обов'язок та військову службу, військовослужбовці, які проходять військову службу під час воєнного стану, мають право на звільнення з проходження військової служби за такою сімейною обставиною. У зв'язку із наявністю дружини із числа осіб з інвалідністю,
та або своїх батьків чи батьків дружини із числа осіб з інвалідністю першої або другої групи. Тобто це означає, що саме батьки мають мати першу або другу групу інвалідності. Для дружини достатньо третьої групи, тому ваш чоловік має повне право на звільнення з проходження військової служби. Якщо вам необхідне юридичне.
Нова демобілізація для військовослужбовців. Про що саме йдеться в новому законопроекті? Частину 7 статті 23 Закону України про військовий обов'язок та військову службу буде доповнено новим абзацом, в якому демобілізація стане доступною для усіх військовослужбовців, які проходять військову службу не більше 18 місяців з моменту призову, якщо вони не висловили бажання продовжувати військову службу. Та буде доповнено частину 4 статті 26 Закону України про військовий обов'язок та військову службу. У разі, якщо військовослужбовці вислужили не менше 18 місяців військової служби за призовом під час мобілізації, з дня набуття такого права, але не пізніше 3 місяців після подання рапорту, мають право на звільнення з військової служби. Ми сподіваємось, що цей законопроект приймуть, а ти підписуйся, щоб не пропускати цікаві. Чи можуть військовослужбовці мати свій власний бізнес? Давай обговоримо детальніше це питання. За час повномасштабної війни Русні проти України до лав ЗСУ мобілізовано значну кількість підприємців. Тому постає важливе питання, хто саме з військовослужбовців може вести підприємницьку діяльність та що буде з їхніми податками. У Законі України про військовий обов'язок і військову службу прямої заборони на ведення підприємницької діяльності військовослужбовцями немає. Ті військовослужбовці, що не ведуть підприємницьку діяльність під час мобілізації, звільняються від сплати податків та зборів, але важливо пам'ятати, що це стосується конкретно ФОПів. Проте заборонено займатися сумісною діяльністю усім військовим посадовим особам ЗСУ, незалежно від того, чи були вони мобілізовані, чи підписали контракт. Таким чином, підводимо підсумки. Підприємницька діяльність заборонена для військових посад ЗСУ, наприклад, командир роти та його заступників, проте дозволена усім, хто не є військовими посадовими особами ЗСУ.
Волонтери звільняються від мобілізації? Цікаве питання. Давай розберемося детальніше. Народним депутатом України Верховної Ради було запропоновано новий законопроект до Верховної Ради щодо внесення змін до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Що саме йдеться в цих змінах? Громадяни України, військовозобов'язані, що працюють не менше як 0,75 ставки, або підприємці, що легально здійснюють свою підприємницьку діяльність та не мають податкових заборгованостей, перебувають в реєстрі волонтерів, тобто офіційно мають підтверджуючі документи, які зазначають той факт, що вони волонтери, звільняються від мобілізації. Підписуйся, щоб знати про розвиток подій.